Заходить додому і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, не Ой, морожені. Вивалила, притрусила Ні? цим мукою. Ні, ну це точно нормально, гляньте, які гарні. Тут... А тут знаєте що в кастрюлі? Мій улюблений суп, а ну ваші ставки які? Ні, Не борщ. Соляночка. Люся, огірки ті, що треба там і накійшли. Там немає ще огірків, Дім. А будуть? Я не купила новості. Ти що, серйозно будуть оці галіні? Ні, треба йти в новості. Іди. Ось цими гірками. Іди, давай. Люся хотіла кинути туди консервовані огірки, але це мене. не то. Туди треба квашені я по любому. За них забула, ви. Хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Давай, ну все, тоді тоді йду в Новус куплять огірки. Давай. Там же і мандарин, я, і, я, не, і манд... о кстати, мандарин так. Да. А чого ж ти не набрала? Я би так би заїхав і купив би зразу мандарин і казала, щоб я набрала, а я не хотіла. А ти? А чого? Та ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду знову, скупляю ігроки, щоб кинути солянку, а люска поки варить пельмені. Буде дегустація вечері від дружини сьогодні. Ворог mm -hmm. ми, як зазвичай, з коляном знімали сьогодні контент. Каляну плохо, Коль. Коля, Коль. Коля, Коля. Коля напився, коротше, соєвих соусів. Ви давно просили, але каляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коль? Ну, це вкусно. це вкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки, отакі, от, знаєте, в слайсах, там упаковки більше, ніж сиру. І печоночку тріски. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті буде су суспільна совмесна колаба з зіркою Тік-Тока. Люся. Приїхала до мене сьогодні в гості і знімали діростату суше. Так що ви давно просили, ми зробили. Калян, ну будь ласка, ну Колька, ну телян. Та все добре. Випішся, викакається. Чого ти переживаєш? Mm -hmm. Калян ще просто переживає через те, що нас скинув на бабки Райфайзенбанк. Ми мали зняти з Коля 6 тисяч гривень з е, Райфайзенбанка. Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Е, чекаємо, чекаємо загрузку, він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в Райфайзенбанк. А Рефайзенбанки ми просто сказали, а це не наші проблеми. Розбрати самі, Ми вообще ще не знаємо. Ми вообще ніякого відношення до тих банкоматів маємо. Так що хуля, можете за тебе розписувати чи все таки за союві соус? Бучить мені надано все, друзі? Пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу: соєві соуси, печень трески, сирочки, хохлом чи нашу суспільну слюську дегустацію mm -hmm. сушей. Привезення кур'єру чи не з магазина із сільпо доставочку, переставшися ходити в магазин. Мені чи стало простіше по телефону замовляти, напишіть як вам там типа чи доставка майже майже всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із Сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так це єдине за чим я завжди ходив в магазин. Тому що я можу пощупати блін по каверянці мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це ще проблема самому Вибрати. Подивимося, що кладе сільпо. Так, отакі от, от мандарини. Я, мені каже, що це на тіше замовляв, бо я замовляв найдешевші по 5 гривень. А це, в... а це похоже на півці, mm -hmm. да, Ну, що це за мандарини мені порахували? Бо я замовляв мандарини. звичайні. Звичайні, так. Да. Де тут? Сир, тунець, авокадо, хліб, банан, тунець, мандарін. Ні, це оцей звичайний мандарин. Ну якийсь він такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такий м'якенький, бо я самий дешевий замов. Оце мандарини по 59 50 -50 кілометрів. Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну, зеленуваті трошки, так, да, люська. Я би вибрав трошки жовтіші. Я і такі, шаші, і шаші. по коцні. Да. Е, мандарини більш-менш бананам дізлайк. І саме головне, які же ж вони поклали авокадо. Я домовлю дійшку. А це. А прийшла одна і помідори розсипались. Для, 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 для. Помідори розсипались по пакету. Черік я зима. Ну черік я не буду показувати, а тому чи... що черіки завжди нормальні. А авокадо, а порахували одне авокадо? авокадо. ти ж що я два замовив? Так. Да. Я ж при тобі клас. А, два, дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Длюся, я не знаю, як оцінювати, але мені здається, що це фігня повна. А ну. Що скажеш? Дубовий. Дубовий. Хав. Це не хаос. Ні, можливо, це характеристик. Ну, дубовий. Ну, ми дубовий. Такі б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак. От от. Не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставок і супермаркетів і позамовляти реально фрукти, і подивитися, хто краще привезе фрукти. Сільпо по доставці фруктів ставлю блін, 4 з 10. Да? Mm -hmm. Ну, більш-менш, але ну авокадо я б такі точно би не взяв. І банани, я б точно вибрав краще, мандарини. Ну, нормальні мандарини. Ця починаю правильно харчувати з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти. Вам здається, що я худий, Насправді там все дуже печально. А ці 5 кг, які я набрав на фастфуді, вони явно лишні. Сьогодні на вечерю. Ось ось кус, кус, і отаке от м'ясо з цими жовтими цвітними капу... зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю по перше їсти мучне хліб, всякі оці от булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як тіпа, Я там, конечно, якщо в фрукті якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти, але от тіпа, газіровки... Всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І можливо, якщо буде результат, а ну і ще із фіз-фіз всяких штук. Я буду робити кожен день 30 хоча б пресів і 30 отжимань. Все більше ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від... з цього буде якийсь через місяць результат, то так і бить, я вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зважування, то тобто, зараз у мене скільки там 77 кілограм, сім кілограм. Зараз у мене 77 кг, кілограм. Що буде через місяць, зважусь вам зніму відос. Так що коротше починаю бить по спорту. Я буду скоріше за все їсти яйце варене штуки, дві я... і шматочок сиру, бо я оці от вісянки ще ж не їм. От та на обіди щось таке буду з собою на роботу брати. Коротше, фастфуди, поки на паузі.